Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось так розпочався черговий день відпочинку для наших діточок. Команда зібралася для того, щоб опрацювати плани на день сьогоднішній, поставити кожному задачу лідеру, хто що має робити, хто що має виконувати. Віримо в те, що день буде благословений Богом. Погода зранку гарненька. Віримо в те, що діточок теж прийде буде багато.
Е, які ще у вас є запитання? Що потрібно? Е, да.
У мене є запитання на рахунок того, у нас з Лілією одна команда, але ми розділилися. І на рахунок того, що на недільному служінні,
Ви разом будете представляти.
то ми разом представляємо.
Да, да.
Ми представляємо тільки вірш.
Да.
Ага, окей.
Усім доброго мирного ранку. Друзі, ми дуже раді, що і сьогодні, четвертий день відпочинку, ви можете бути разом з нами. Знаєте, це велике благословіння, коли ми служимо цим діткам, і хто буде переглядати, він буде бачити це, і він буде молитися, переживати. Для нас це велике благословіння, як для команди, що для нас хтось переживає не просто з місцевих, а навіть тих людей, яких ми не знаємо. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Сьогодні тема – це вподобайки. Для молодого сьогоднішнього покоління покласти лайк – це дуже, дуже така непроста річ. Я знаю, що люди є, які розчаровуються, особливо молоді люди, які дивишся, сумний ходить, і питаєш, чому ти такий сумний? Я виклав фотографію, а у мене лише тридцять лайків, а у мого друга вже сто лайків. Да. І сьогодні буде дуже цікава історія. Це історія Давида. В житті Давида не завжди клали йому лайки. Я б сказав більше, йому завжди клали дизлайки. Його старший брат, його батько, який не покликав його, на, коли прийшов пророк, і ряд випадків. Але що саме цікаво, що сам Господь сказав, що це муж по серцю моєму. Сам Господь поклав лайк Давиду. Тому ми сьогодні будемо розважати над цією темою, і в нас зараз буде гарна можливість поспілкуватися також з нашим першим пастором, братом Ванем, який також дасть відповіді на певні запитання. Яке взагалі от ваше відношення до молодого покоління, до дітей? От як ви ставитесь? Маєте онуків також? От як?
Е, Якщо взяти м, історію церкви, то е, молодь завжди в нашій церкві була м, така е, активна, і ем, молодь завжди давала м, такі поштовх до якихось змін, до якихось ем, таких добрих, скажімо, ем, змін, добрих змін для того, щоб розширювати служіння. Я пам'ятаю ще своє дитинство, пам'ятаю свою молодість, то завжди молодь хотіла чогось більшого, розширювала служіння, <clears throat> якісь нові методи, якісь нові підходи до служіння хотіла завжди. І це нормально, тому що якщо не буде оцього завзяття молодого, то церква вона буде варитися у своєму соку і буде так, як завжди. Тому до, до молоді в мене ставлення дуже хороше, прихильне. І я вважаю, що це пріоритет нашої церкви – розширення діяльності молоді, підтрим, підтримка їхнього, їхньої активності і, можна сказати, навіть так, щоб цю активність заохочувати. Тому що сьогодні ми маємо ну, дуже погані такі виклики, які, скажімо, важкі виклики, які не так просто для молоді все це пройти. Тому для церкви це дуже важливо. Я бачу, перспектива церкви – це у підтримці молодіжного служіння, молодіжних підходів, спілкування з молоді і вислухати, і почути, що молодь хоче сказати, що, що вони хочуть донести до, до нас.
Брат Ваня, ви багато говорите про <clears throat> те, щоб підтримувати, для того, щоб заохочувати. Ну, а от така практична сторона, що на рівні помісної церкви робиться саме з сторони, скажімо, служителів церкви, для того, щоб підтримувати, щоб ця молодь, вона відчувала, що от ми є рядом з ними.
Ну, по-перше, їх чути. Це дуже важливо, мати постійно контакти. Для того у нас є молодий пастор, у нас є <laughs> керівники молоді, які ближче до молоді, і вони краще це розуміють, чим ми постарше.
Ви дуже гарно з'їхали. <laughs>
Це раз. По-друге, ми маємо фінансово підтримувати різні молодіжні заходи. Це, це аксіома, без цього ну ніяк неможливо.
Угу.
Звичайно, все, що ну, хотілося би, ми не зможемо, тому що є багато різних таких труднощів і фінансових в тому числі. Але для нас все ж таки це пріоритет, щоб молодь мала ресурс для того, щоб вона могла діяти.
Ну і навіть от сьогодні ви говорили до молоді слово, да, це також один із моментів, коли ми просто з ними, да, ми наставляємо, ми допомагаємо їм.
Це е, діло в тому, що молодь, вона це, це такий, ну, скажімо, зібраний образ, тому що різні молоді, різні, але ми маємо на увазі молодь – це те, що активно працює, це ті люди, які активно працюють у церкві, це ті, які можуть мислити нестандартно, це ті, які можуть бачити якісь перспективи, креатив якийсь.
Угу.
Тобто це не просто зміни ради змін, а для того, щоб покращити служіння, покращити якось контакт, комунікацію між, навіть соціальна така складова, тобто, щоб молодь краще бачить виклики сьогоднішнього, сьогоднішньої молоді громади і може на це реагувати.
Угу. Угу.
Все це, все це в сумі має, <clears throat> зводиться до того, що ми маємо якесь бачення, загальне бачення, що от церква, її місце в громаді, в суспільстві, її місце в, як провідника, скажімо так, суспільства до Бога, показувати приклади, якісь давати напрямок, якісь давати заклики, щоб оця, щоб суспільство змінювалося, щоб ми не просто були, жили маргінально собі так десь на...
Угу. Угу. Ну, самі у собі, скажімо так.
Да, а це те, що ми маємо змінювати суспільство. Якщо ми не будемо це через молодь цю справу робити, то ми не змінимо суспільство, тому що всі постарші люди, вони вже мають свій, своє бачення, мають свої якісь уяви, як воно має бути, а молодь вона інша. І навіть якщо молодь навіть десь помиляється, чи я десь, як кажуть, за, за, заїхає в сторону, це не, не, це не значить, що її треба відкидати, її треба прислуховуватися, говорити якісь певні пояснення, чому ми не можемо на даний момент це зробити. Але треба, щоб ми доходили до того, що всі згідні, тому що в нас є одна головна ціль – це бути свідками Ісуса Христа, вести людей до Бога, змінювати цінності цього світу, які, на жаль, цього останній час вони абсолютно стали нехристиянські цінності. І оці цінності ми маємо показувати в собі, показувати в церкві, показувати громаді, де ми живемо.
Брат Вань, ну от скажіть, от коло вас, як ви сказали, да, є молодий пастор, да, молоді брати. Ви все-таки вже, ну, скажімо, сформована особистість, да, ви багато вже пройшли речей в житті, не з одною командою працювали, організовували не одних людей. Як на сьогодні вам, як відповідальному пастору з молодими, ну, з такими, як і я, звичайно, да, от як вам взагалі, ми ж дуже різні, да, як, як вам от морально, от як це, все-таки є ж речі, які, ну, ви думаєте, ну, слухай, ну, не туди, але от як ви все, як ви це переборюєте, як ви все-таки з цим...
Це дуже все просто. Для мене церква – це моя сім'я. Я виріс в церкві, мої діти тут виросли, мої батьки тут були. Тобто в сім'ї немає такого, що це, це ви, а це ми. Це все наше спільне. І кожен має давати свій досвід, свої якісь бачення, і ми маємо приходити до якогось консенсусу, коли ми можемо сказати, оце добре, ми це робимо, це не робимо.
Класно.
Тому для мене немає значення молодий пастор чи старший пастор. Якщо ми робимо одну справу, то воно перед Богом завжди це відкрито, ясно, і тут немає проблеми.
Одну справу.
А то, що ми різні, ну, ми мусимо бути різні, це ж ніхто не...
Ну, навіть у сім'ї ми різні, звичайно.
Да, та.
Брат Ваня, сьогодні така тема у нас е- «Поклади лайк». Ми сьогодні будемо говорити на історії Давида, що ну, йому більше дизлайків клали, чим лайк. Як взагалі от сьогоднішньому поколінню молоді, ну, скажімо, ви, коли ви були такими, як е, ця молодь, да, ви навіть про це й не думали, да? А от сьогодні, знаю, люди, людина сумна, бо її не поклали. Там це. Як взагалі сьогодні молоді реагувати на це?
Завжди було так. Всі хотіли лайка.
<laughs> Навіть коли лайків не було, да.
<laughs> І ніхто, <laughs> навіть коли лайків не було. І дизлайк – це також була проблема. Людина, коли якусь робить справу, вона очікує якоїсь певної реакції. Це неправда, що ми, коли робимо справу, ми не очікуємо ніякої реакції.
Ну, звичайно.
Ми, чому? Ми очікуємо реакції, щоб ми змогли скоригувати свій якийсь підхід, бачення і так далі. Є моменти, коли ми бачимо по-різному. І ми тоді повинні не просто підлаштовуватися, щоб в мене було більше схвальних голосів, а щоб ми могли якусь справу, яку ми маємо, яку у нас на актуальна, щоб ми її змогли зробити. Тому що не завжди більшість, вона права. Це не завжди, і частіше буває так, що більшість йде туди, куди її ведуть.
Куди її ведуть.
А відповідальність на тих, хто веде. Лайки і дизлайки, воно зараз має, <clears throat> ну, скажімо так, популярність в тому, що це відкрито, це всі бачать, є лайк чи немає лайка.
Угу.
І якщо е, вся діяльність <clears throat> віруючої людини буде зводитися до того, щоб отримати лайк, <clears throat> то це хибна дорога. <clears throat> Ми маємо бачити інше, ми повинні розуміти, що наше завдання не просто отримати схвальний відгук, а наше завдання зробити правильні речі з точки зору християн, християнських цінностей, євангельських істин, біблійної, скажімо, етики, естетики, поводження і так далі. Тому що можна зробити якусь таку річ, там хайпанути <clears throat> і отримати лайк, але це не принесе ніякої збудови для, для церкви, для діла Божого. Тому я на цю справу дивлюся дуже <clears throat> ясно. Лайк – це є, ну, скажімо так, другорядні речі, які можуть підтримувати або не підтримати. Але якщо є мотивація, ціль і бачення якоїсь справи, і цю справу висвітлюється в соціальних мережах, і там ставиться лайк, це добре. Але якщо просто любу річ, щоб лише отримати якийсь схвальний, щоб більше набрати лайків, ну, в принципі, лайк – це валюта. І люди, якщо йде грошолюбство, записано в Біблії, тобто людина збирає просто якусь кількість грошей без всякої цілі, то це, це не є правильно.
Ми повинні збирати цінності для Бога. І ті самі лайки, вони мають бути для Бога.
Для Бога.
Тобто цей капітал, який ми набираємо, неважливо, чи це буде лайк віртуальний, чи це буде просто валюта в, в, в якась інша. Для чого? Що я маю з ним робити і чи буде це на збудову? Тобто, якщо ми збираємо на будівництво, то ми розуміємо, що це ми маємо побудувати. Для цього є цілі.
Звичайно.
А якщо ми просто збираємо, щоб у нас була велика куча
Да. Yes, от такий він шустрий хлопець, да?
Ну, я ж я швидкий.
І...
Дуже, а я на, на велосипедах всіх почти. Я дуже без.
<laughs> Да.
Быстріше Денис.
Що, що?
Без...
Ти повільно?
От бачите, ви вже момент, коли ви оцінюєте, да? Коли ви оцінюєте одне одного. Е, добре.
Мені треба медаль поставити на що, що я такий швидкий.
Пам'ятаєте перший урок, про що ви говорили?
Да. Про, про Тавіту.
Ні, ні, перший, самий перший урок.
Про Мойсея.
Про, про Ісуса Навина і Мойсея.
Про Мойсея.
Да? Ага. І пам'ятаєте, Ісус Навин робив те, що подобалося Господу. Самуїл, от хто згадали, да? Самуїл робив те, що подобалося Господу. Тавіта, да, яку воскресив Петро, робила те, що подобалося Господу. Тобто ви замітьте, що ці люди, вони не просто робили те, що подобалося або не подобалося іншим людям, а вони робили те, що подобалося Господу. Да? Тобто все, що робите. Знаєте, у мене, ви знаєте, скільки в нашій сім'ї діток? Тетя Оксана казала, скільки у нас діток?
Два.
Ні, не два.
А скільки?
Чотири. Че...
Боже. А я, а я думала, що це за діти троє, два, мал, два мали.
<laughs> Ні, це че... Ні, ну це не наші хлопчики, що тут були, оці два малі. Ні, ні. Але чотири. І знаєте, я завжди, завжди дітей ти запитуєш, да, що їм подобається, що не подобається. І от так само я переконаний, що вас теж можуть запитувати, що вам подобається, що не подобається. І завжди я своїм дітям кажу одну річ, що я можу не бачити, да, то, що ви робите. Но Бог завжди бачить то, що ви робите. І от ви так само можете, батьки можуть не все бачити, що ви робите, але Бог бачить все, що ви робите. Ми сьогодні якраз зачитаємо історію, одну історію про одного царя. Царя, який описаний в Біблії, але який був ще маленьким хлопчиком. І вже коли він був маленьким хлопчиком, йому також у певному сенсі клали лайк або дизлайк. На, і ми побачимо, як цей хлопчик насправді реагував на ті події, які відбувалися в його житті. І ми зараз зачитаємо, давайте ви уважно зараз вислухаєте <clears throat> саме цю історію.
А у вас тут пише
Ох, ти молодець! Вот! Бачиш, а я чекав, хто замітив. От тобі сюрприз. О, бачите, замітили дуже уважно. Це ми були в одному із е, молодіжних таборів, це було три роки назад. Це, і там якраз, до речі, така назва була. От бачите, лайк, да? Поклади правильний лайк. Е, так що, от молодець, дуже, за, замі, з, з, як кажуть, замечательно, да? Да, не запідозрили, запідозрити можна в чомусь поганому. Хорошо, читаємо історію. Дашка, прочитаєш гарну історію? Да.
І сказав Господь до Самуїлові: аж доки ти сумуватимеш за Саулом, та ж я відкинув його, щоб не царював над Ізраїлем. Наповни рога свого оливою та йди, пошлю тебе до Віфлеємнина Єсея, бо я наглянув тобі собі царя між синами його. І сказав Самуїл: як я піду? А почує Саул, то вб'є мене. А Господь сказав: візьми в свою руку теля з великої худоби та й скажеш: я прийшов, щоб принести жертву для Господа. І закличеш Єсея на жертву, а я тобі дам знати, що маєш робити, і помажеш мені того, кого скажу тобі. І зробив Самуїл, що Господь говорив. І прийшов він до Віфлеєму, а старші міста вийшли йому назустріч із тремтінням. І сказали вони: чи твій прихід, то мир? А він відказав: мир, я прийшов, щоб ви принести жертву Господові. Освятіться, прийдете зо мною до жертви. І освятив він Єсея та синів його, і покликав їх на жертву. І сталося, як вони поприходили, то побачив він Еліява та й сказав: справді перед Господом помазанець його.
Далі, далі читай.
Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік подивиться на лице, а Господь дивиться на серце. І покликав Єсей Авінадава, і привів його перед Самуїла. Та той сказав: також цього не вибрав Господь. І привів Єсей Шаму, та Самуїл сказав того, цього не вибрав Господь. І привів Єсей сімох своїх синів перед Самуїла. І сказав Самуїл до Єсея: це не вибрав Господь. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав, що позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він, і привів його, а він рум'яний і, гар... і з гарними очима, та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав, пішов до Рами.
Дякуємо, Дашка, за те, що прочитала.
Всякі різні, скажімо, якісь групи по вивченню любого, по обміну, по, по якомусь спілкуванню і так далі. І багато-багато є моментів, які можна було б використовувати. У мене побажання, щоб молодь вишукувала якісь нові підходи, якісь нові такі, скажімо, засоби комунікації з суспільством, де ми живемо, і щоб ми могли впливати на суспільство, впливати на нашу громаду в доброму сенсі, щоб це було, щоб це було на користь і надбудови громади, де ми живемо, і щоб вони проникалися, громада, цими цінностями, якими церква живе. Оце в мене таке побажання.